Добрий день, 29 вересня, Полтавщина. Продовжуємо зривати яблука осіннього ранньозимового терміну дозрівання. Це сорт Богемія чеської селекції. Сорт доволі стійкий до захворювань, до парші. Листя чистеньке в нього. Ось такі є гронками висять. Зав'язується часто на самих кінцях приростів. Так, таким способом ось одне бачу яблуко пошкоджене підшкірною плямистістю. Ну, оце єдине, яке я побачив. Так, будемо йти зрівнювати їх з іншими сортами. Так, ну, по ходу це я вже приготував, завтра поїдуть на базар. От, Бая Маріса, червоне м'ясо, Чемпіон, Муцу, Джона Голд, червоне яблучко і Флоріна. Флоріна. Продаємо та пробуємо продавати по 20, але реально по 20 вже не йде. Промислові сади в нас в Україні розвиваються швидкими темпами. Яблук хватає, не дефіцит. Ну, а те, що домашнє, що екологічно чисто, то це зараз не діє. Діє тільки ціна. Ладно, пішли далі. Так, Богемія Голд. Раз була Богемія, значить повинна і Богемія Голд бути. Вирізняється такою сильною жовтизною. Да, гарні великі яблука мають такий вигляд. Зараз будемо одне якесь пошкоджене зірву і будемо пробувати, які вони на даний момент на смак. Це опал. Перший врожай в мене. Ну, деревце вже більш-менш величеньке, просто воно перепривите. Ну, яблука, по-перше, різнокаліберні, по-друге, на вигляд є і гарненькі, і чистенькі, є з такими сітками і з п'ятнами. Ну, по-різному, по-різному. Да, листочок тут теж чистенький. Ну, а що воно за п'ятенце?
Це більш зимовий сорт. Ну, для проби то зараз оце з п'ятном візьму, ну не знаю, чи воно вже готове. Так. І я зараз швиденько сюди пробіжусь, щоб не відключати. Ось. Оце ось красота. Евеліна. Евеліна. Ну, це клон піновий. Ну да, забарвлення тут. Там ще одна деревина далі є. Там крупніші яблука. Ну і тут так. Нормальні. Так як це сорт не крупноплідний, от, то розмір все рівно нормальний. Та й деревинка тут ось як палець така. Ну, нормально. Начіплялося. І так. Евеліна саме найсолодше. Хоч воно і зберігається добре, тобто вже йому, так би мовити, ще влежуватися, але воно серед усіх уже саме солодке. Богемія і богемія Голд. В чомусь різниця є. Солодкокислі вони обидва, ну невелика різниця в чомусь проявляється. Не знаю в чому, ну. Зараз вони, чи може що дощі йдуть, усі вони хрусткі і соковиті. Якби посуха була, може б щось би не так. Ну, дощі й дощі. Так, і опал. Ну, опал дійсно йому ще треба влежуватися. Так, і цукру, мов багато, але відчувається, що ще йому рано. Тому будемо далі дегустувати взимку. Оце таке. А ці вже можна споживати прямо з дерева на даний момент. Богемія, богемія Голд і Евеліна. Можна зразу, можна і потім. Я зберігав, зберігаються вони добре. Ну, вже цукру набрало капітально. Яка різниця з піновою, ну, крім кольору, не знаю. Мабуть, ніякої, я так думаю. По смакових. Це так коротко про такі яблука.